Привіт! Помалюємо? Сьогодні я пропоную вам намалювати Тома із мультфільму Том та Джері. Розпочинаємо з того, що визначаємо положення нашого аркуша, це буде вертикальне положення, ось так, як у мене, і починаємо малювати ескіз. Отак, відразу малюємо голову, десь посередині листочка, майже від гори тільки відступаємо. Невелика голова. Угу. І тіло наше буде, голова буде поміщатися у тілі два рази, разом із вушками. Так, повністю домалювали вушка, це такі два трикутники. Взяли олівець і виміряли так нашу голову. Один раз поміщається і другий раз. Десь отут у нас приблизно будуть закінчуватися ноги. Угу. Поставили. Тепер промальовуємо, дивимося, чи помістяться у нас лапи. Одна буде лапа в цю сторону, друга лапа ось сюди, на бік. Тіло промальовуємо овал. Угу. І дві лапи йдуть на сторони. Одна і друга лапа. Ось так. Такий у нас приблизний ескіз. І тепер переходимо до детального промальовування уже нашого кота. Починаємо з голови, як це ми робили у Джері. Хто не дивився це відео, можете переглянути на нашому каналі. Малюємо, зменшимо трішечки наше коло вгорі. І додаємо, так як у Джері, такі шерстинки. Одна, вони йдуть одна коло одної, друга і маленька ось така третя. Угу. Є. Далі у нас буде йти вухо. Ми по ось цій лінії промальовуємо ось так. Лінія вигнута, ніби півколо. Раз. І подвоюємо. І тепер шерстинки у вухові трикутнички. Один трикутник, трішки більший, ось сюди, і спускаємося донизу. І тепер промальовуємо ось так саме уже вухо. Угу, є. Друге вухо буде так, як у Джері, воно буде менше.
І дивіться, проходить воно до, за другим нашим ось цим трикутником. Угу. Далі йде у нас голова, брова одна вище майже, так, ось тут одна брова, а друга брова у нас аж ось тут. Угу. Ось таким чином одна вище, друга трішечки нижче. Так, ось тут. Не набагато нижче, ось так я показала. Тепер спускаємося донизу. Іде наша голова. Тепер щока, пів овал. І такі шерстинки є в нас. І далі йде наша щока. Угу. Хто не встигає, будь ласка, натискайте на паузу, виконуйте до того етапу, що виконала я, відтискайте паузу і вже продовжуйте разом з нами. Тепер інша частина голови. Так, також проходять шерстини. Ось таким чином. І промальовуємо саму, уже самі очі. Від оцієї лінії трішечки відступаємо донизу. І ось так малюємо один, два, три. Тепер повертаємося донизу, півкружечок. Один. Ось так. І трішечки більше півкружечок аж до цієї лінії нам потрібно з'єднати. Угу, є. Ось тут буде у нас щока, пів-овал. І тепер промальовуємо саму уже рот. Так, де у нас буде, малюємо лінію донизу, з'єднуємо з цією лінією. І тепер ось так такий овал донизу. Це буде наше підборіддя. Угу. І тепер дивіться, що нам потрібно ось цю лінію, так, точку, з'єднати ось так, ось сюди. Угу. Є. Тепер далі носик у вигляді трикутника, перевернутого із заокругленими краями. Раз.
Дві, два вусика, так, дві лінії, одна і друга трішечки коротша. І не до носа, а трішечки раніше закінчується. І з другої сторони точно так буде одне вусо сюди і друге ось сюди донизу. А тепер очі точно так, як ми малювали у нашої Джері. Два таких овала, але краєчки, ті, що від носа, трішечки будуть завужені. Ось це око зліворуч буде менше, а праворуч буде трішечки більше. Угу, одне. І так само буде у нас ось тут друге око. Не набагато малюйте його більше. І воно буде проходити, дивіться, до ось щоку нашу, так? Не доторкається. Ось таким чином. Тепер малюємо райдужну оболонку пів овал один, пів овал два і маленькі зіниці. Угу. Так, і ось тут такий є візерунок. Е, такі хвильки у вигляді півовалів. Один маленький, другий більший, третій такий самий маленький. І тепер додаємо йому відкритий наш ротик. Дивіться, від цієї лінії згори, тут є виємочка, нам потрібно відступити трішечки і до щічки. Нам потрібно привести ось так. І всередині є у нас язик. Угу. Ось таким чином у нас є то. І ось тут я хочу трішечки більш вигнути ось цю лінію. Так.
Угу. Є. Е, тепер промальовуємо його тіло. Що нам потрібно? Ось сюди у нас донизу іде шия, невеличка така лінія. А тепер звідси піднімається наша рука. Ось так догори, лінія. І піднімаємо догори. Один. Вона десь повинна бути у нас майже на рівні із вухом. Дивіться, ось тут закінчиться наша лапа. Угу. Ведемо, подвоюємо, лікоть заокруглюємо і ведемо уже до плеча. Угу. І промальовуємо саму лапу, овали, так як на тілі. І йде ось так. Один палець, другий палець. Так, пальчик задертий догори. І ось так великий на сторони. Кружечками. Так, ми промальовуємо. Угу. Ось таким чином. Він у нас там споглядає за Джері, яка несе сир. Якщо буде бажання, пишіть коментарі, можемо намалювати ще інший так, малюнок Джері в іншому образі. Так, промальовуємо тіло, воно в нього витягнуте. Угу. Худенький він, наш Том. Такий самий візерунок, як у миші. Угу. На тілі. І дивіться, далі малюємо іншу, да, руку. Промальовуємо шию. Іде у нас від шиї пів овала, який опускається плавно донизу. І десь у нас рука буде закінчуватися ось тут, так? І щоб вона була не занадто, не рука, а лапа, вибачаюсь. Так, проходимо, подвоюємо ліктик, звужуємо, звужуємо. І сама лапа у нас стоїть ось сюди. Один, І пальці, пів овалчики. Два, три. Ось тут великий палець. Так. І точно так ми малюємо, як на тій руці, ось такий тут візеруночок. Угу. Тепер далі промальовуємо задню частину. І красивий у тому є хвіст. Ось так він буде йти впадинка, випукла частинка. Від тіла він товщий, і до краєчку він у нас буде звужуватися, і ось такий він білий, так, на краю нашого аркуша. Далі промальовуємо лапи. Дивіться, вони йдуть не звідси, вони виходять у нас трішечки ось так зі сторони. Один. В вигляді трикутника, так? Два. Животик ось так тут є. Три. Подвоюємо. І вже йтиме сама лапа. Малюємо відразу овал, давайте, а потім промалюємо вже красиво нашу задню кінцівку, так? Тепер інша лапа розширюється, не від хвоста, да? Нам потрібно трішечки відступити. І точно так промальовуємо коліно, трикутник за округленими краями, і ця лапа буде трішечки ближче. Ось так, два, повертаємося три, і ось сюди йде овал наша угу, лапка. Що ми робимо далі? Промальовуємо пальці, так якщо ми знаємо, да, що він у нас не з такими пальцями. Ось так. Один, три, це буде пальці, кружечок на краєчку такий, плавно все йде. Ще один півколо. І вже такий гарний кружечок. І трішечки ось так сюди. Ну і відповідно звужуємо і гостріший такий робимо край, шерсть, шерсть. Угу. Гостріша ось ця частина. І точно так само на краєчку пальчики круг, ще одний, Ось так. І тут буде у нас іти ще ось такий один типу кружечок. Наш Том готовий. Не забувай підписуватися на наш канал, лишати вподобайки. І на наступному, так, нашому відео ми з тобою розфарбуємо нашого Тома. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей. До побачення!